Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Хочу показати вам акцію, яка зараз діє в магазинах А Т Б. Олія олейна, ціна сорок сім гривень. Я вже акцією скористалася і ви встигніть. В середу нова акція. Йогурт Активія. Ціна шістнадцять гривень. Смаки на вибір: вишня чіа, ананас, полуниця. Також є без цукру, об'єм двісті дев'яносто мілілітрів. Йогурт від Молокія сімсот сімдесят мілілітрів. Ціна сорок шість гривень вісімдесят копійок. Ситні злаки або ароматні лісові ягоди. Сир кисломолочний від Своя лінія. В упаковці триста грам. Ціна сорок три гривні. Ковбасна нарізка Добро. Ціна тридцять дев'ять гривень, вісімдесят грам в упаковці. Ковбаса губернська. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень сімдесят копійок. Крабові палички Водний світ двісті п'ятдесят грам, ціна шістдесят п'ять гривень. Пресерви від Своя лінія. сто вісімдесят грам в упаковці, ціна тридцять шість гривень сімдесят копійок. Крупа пшенична Артек вісімсот грам, ціна тридцять п'ять гривень сімдесят копійок. Крупа манна двадцять сім гривень шістдесят копійок. Вермішель швидкого приготування від Своя лінія. Два смаки на вибір, курка або яловичина, сім гривень сорок копійок. Вафлі Артек від Своя лінія двісті тридцять шість грам, ціна двадцять сім гривень. Є також вафлі лимонні. Новинка від своєї лінії. Батончики вафельні, ціна п'ять гривень двадцять копійок. Аромат шоколаду апельсину. Вафельки від фірми Рошен, чорний шоколад або молочний, ціна шість гривень вісімдесят копійок. Кондитерська маса від Своя лінія, ціна вісімдесят гривень, чотириста грам. Нутелла двісті грам, сто одну гривню коштує. Морозиво від фірми Лімон на акції. В вафельному стаканчику ціна одинадцять гривень. сімнадцять гривень п'ятдесят копійок коштує пломбір.
Масло від Ферма шістдесят три відсотки жирності коштує сорок п'ять гривень, сімдесят три відсотки жирності коштує сорок дев'ять гривень. п'ятдесят шість гривень і тридцять копійок коштує тунець шматочками в олії від Deluxe. Сніданок туриста господарочка. Ціна тридцять одна гривня вісімдесят копійок. Тунець від Своя лінія в олії. Ціна тридцять шість гривень. Шпроти в олії від Deluxe ціна п'ятдесят дев'ять п'ятдесят. Скумбрія сорок п'ять гривень. Сардина бланшована атлантична в олії. Ціна сорок три гривні. Сардина натуральна сорок гривень. Ось така у томатному соусі сорок дві гривні. Кілька у томатному соусі. Ціна тридцять одна гривня п'ятдесят копійок. Червона квасоля зі м'ясом індички. Ціна тридцять сім гривень від Своя лінія. М'ясо курки у власному соусі сорок три гривні. Каша гречана сорок дві гривні тридцять копійок. Каша горохова тридцять вісім гривень тридцять копійок. Свинина у власному соусі сорок три гривні. Акція на каву Якобс. Якобс Еспресо, ціна шістдесят п'ять гривень дев'яносто копійок, двісті тридцять грам в упаковці. Кава Якобс Монарх сто двадцять грам в упаковці. Ціна сто сорок шість гривень тридцять копійок. Упаковка двісті грам коштує сто сімдесят дев'ять гривень і дев'яносто копійок. Кава Карт Ноа, ціна сто шістдесят дев'ять дев'яносто. Кава Якобс у зернах один кілограм триста десять гривень. Батончики від Своя лінія п'ятнадцять гривень дев'яносто копійок. Вага сто два грами. Кокосовий батончик. Ціна сімнадцять гривень тридцять копійок. Шоколадка Max Fun. Ціна п'ятдесят п'ять гривень вісімдесят копійок. Вага сто п'ятдесят грам в упаковці.
Чищені соняшникові ядра сто грам від Своя лінія п'ятнадцять гривень сорок копійок. Гелі для душу від фірми Нівея двісті п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят чотири гривні. Об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів коштує сто сорок дев'ять дев'яносто. Роликові дезодоранти від фірми Нівея. Чоловічі, ціна п'ятдесят чотири гривні. Два варіанти на вибір. Жіноча Нівея п'ятдесят шість гривень. Ось така ще чоловіча, чорне і біле. Невидимий захист. Бальзам після гоління від Нівея сто сорок чотири гривні. Пінка для гоління сімдесят шість гривень. Крем для рук від Via Beauty тридцять гривень п'ятдесят копійок. Бархатні ручки сорок вісім дев'яносто. Гель для прання Wash and Free два літри об'єм, ціна шістдесят дев'ять дев'яносто. Гель для прання від Сатин дитячий два літри об'єм дев'яносто одна гривня тридцять копійок. Капсули для прання. Дуже мені до вподоби їхня упаковка. сто дев'яносто дев'ять гривень вісімдесят копійок. двадцять чотири капсули в упаковці. Порошок для прання Green World чотири кілограми двісті чотирнадцять гривень сімдесят копійок. Засіб для миття посуду тридцять одна гривня п'ятдесят копійок. Таблетки для зливного бачка від Своя лінія чотири штуки в наборі, ціна двадцять вісім гривень. Прокладки від фірми Bella. Велика упаковка шістнадцять прокладок, ціна п'ятдесят дві гривні, два варіанти на вибір. Лавер Б пиво тридцять дві гривні, об'єм дев'ятсот мілілітрів. двадцять гривень і дев'яносто копійок коштує у жестяній банці пиво, об'єм п'ятсот мілілітрів. Акція на вино сімдесят шість гривень коштує гранатове. Вино сливове та ожинове, ціна шістдесят вісім гривень. Дякую за перегляд, до зустрічі у нових роликах.